Метрополітен опера, Ковент Гарден, Берлінська опера, Ла-Скала, Черкаська філармонія. На цих сценах звучить голос нашої землячки, оперної співачки Людмили Монастирської. Концерт за її участі щойно відбувся в обласній філармонії.
Їй аплодував Нью-Йорк, Мілан, Париж, Берлін. Її партнерами по сценічних виставах були Пласідо Домінго, Андреа Бочеллі та інші світові зірки. Сучасна зарубіжна критика називає її зіркою світового вокалу, наступницею традицій Крушельницької, Каллас, Кабальє. 4 червня могутнє драматичне сопрано Людмили Монастирської звучало у Черкаській обласній філармонії.
Для Черкас і для нашої філармонії це дуже знакова подія, попри всі складнощі сьогодення, попри війну і блекаути зі світлом, Черкаська обласна філармонія завершує свій 69-й концертний сезон. І сьогодні європейського рівня захід. Ми зідзвонилися з нею, і вона залюбки погодилася заспівати на закінчення концертного сезону із нашим симфонічним оркестром. Тому надіємося, що сьогодні наш глядач отримає максимум задоволення. В ці 2 дні таких, знаєте, підготовчих репетицій – це вже насолода, це вже подія. Могли можливість відвідати наші репетиції студенти нашого музичного коледжу. Шанувальники Людмили Монастирської були на репетиціях, і це, знаєте, такий був відкритий <clears throat> майданчик для спілкування. Це дуже щира, відверта людина, і дуже приємно просто розмовляти, просто відчувати ось її любов до мистецтва, до справжньої музики, до справжнього вокалу, який просто лється з її душі.
Лауреат Шевченківської премії, народна артистка України, солістка Національної опери України разом зі своїм колегою, співаком Сергієм Мокієнком, щедро дарувала свій талант землякам. Провідні арії з відомих оперних постановок, українські пісні під супровід Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії викликали шквал оплесків вдячних глядачів. Серед глядачів концерту були і міський голова міста Черкаси Анатолій Бондаренко, очільники області Анатолій Підгорний та Ігор Табурець, які вручили почесну відзнаку Людмилі Монастирській з нагоди 70-ї річниці створення Черкаської області.
Нагороджується Монастирська Людмила Вікторівна, солістка Національної опери України.
Ну, сьогодні саме той випадок, коли дійсно емоції, а саме патріотичні емоції, переповнюють і надихають. І в цьому році дійсно Черкащина святкує 70 років. І якби не війна, мабуть, ми б дійсно відмічали їх набагато яскравіше. Сьогодні Черкащина мала змогу почути, ну, я, наприклад, це вперше робив, дійсно справжній талант, справжній голос, український голос нашої черкащанки, урожениці Ірклієва Людмили. І емоції надзвичайно великі, тому що, по-перше, це дійсно талант, а по-друге, це людина, яка дійсно несе культурні цінності наші, в тому числі і в Європі, і за кордоном в багатьох-багатьох країнах. Вона виступає дійсно з прапором України, вона прославляє нашу неньку, вона показує, наскільки в нас талановиті люди. І переконаний, що саме такі емоції мають завжди бути будь-де, не дивлячись на цей тяжкий час, тому що люди мають духовно бути сильними.
Виступаючи на провідних світових сценах, Людмила завжди наголошує, що вона українська оперна співачка, вихована українською оперною школою. Вона пишається своїм корінням, активно допомагає наближати перемогу і завжди рада зустрічі з земляками.
По-перше, бажаю всім нам перемоги. По-перше, якнайскорішої перемоги, мирного неба, щоб спокійно працювати, жити, творити, любити, ростити своїх дітей і так далі. Це перше. Друге, дуже рада і дуже завдячую всім, і всім тут, і керівникам, і всім, хто мене запросив, і глядачу своєму. Так, це друге. Ось. І що творчі плани найближчі? Найближчі творчі плани – це спектакль в Національній опері 9-го, це «Макбет». Далі концерт 15 числа, теж 15 червня, це буде будинок архітектора. Потім я від'їжджаю до Німеччини, до Берліну. Там контракт, опера «Турандот» називається. Там декілька вистав, потім до Польщі, теж там пару вистав у мене. Потім невеличкий відпочинок, ну і знову приїжджаю до України, і там і це і Київ, і не тільки будуть, не хочу поки що розказувати такі секрети, там це все буде, ті люди, які відслідковують, все це вони, це доступна інформація така, так що будемо починати знов сезон працювати.
Дійсно, її щільний гастрольний графік розписаний на кілька років уперед, але в такий тяжкий час вона вважає за потрібне бути поруч з українськими шанувальниками її таланту, підтримати, розважити, подарувати позитивні емоції.